Так, сьогодні у нас яке число? 30?
Перше.
31. Давай туди поїдемо трошки подивимося.
Та що там дивитися?
Ну давай поїдь, ну поїдь, будь ласка, хочу подивитися ліс.
Та ми туди їздили.
А це ми їхали в другому боку.
Наталочка, десь вон.
Ну, я хочу на ліс подивитися.
Та ми ж туди на ліс не попадемо. Ми ж
Добре, одним словом, сьогодні 31 число, 31 травня. І ми приїхали до нашого будиночка подивитися, чи тут не смердить бензином. Тому що там біля нас дуже смердить бензином. І як я замітила, як тільки дощ, хоч малесенький, хоч пару капель, починає смердіти бензином. І ми сюди спеціально приїхали, щоб подивитися, чи тут не смердить. У нас з двох боків ліс, з трьох, вон там ще теж якийсь ліс. І пахне лісом. Не смердить ніяким бензином, пахне лісом. Так що прекрасно. Значить, літом не буде смердіти тут. Зимою буде смердіти вугіллям, люди будуть палити вугілля, але ми будемо робити рекуперацію. Тому зимою ми не переживаємо. Отже, виходить так, що бензин сюди також не доходить. Так як і казали, що сюди бензин не доходить. Хоча в мене на роботі живуть два колеги тут, от буквально пару метрів напроти нас. І казали, що був один раз таке, за скільки вони тут живуть, що смерділо бензином. Це я вже не знаю, яка то мала бути бензина, щоб так смерділо. Розумієш? А на озеро? На озеро обов'язково.
Ні, то ми їздимо на озеро, коли ми на роверах.
Ну, будь ласка, так.
А ми не на роверах.
Ну, добре. Одним словом, наразі з міністерства ніяких повідомлень немає. Чекаємо з дня на день, переживаємо, чи дадуть нам той дозвіл, чи не дадуть. От ходили в Меркурі недавно, дивилися, які там дивани, які там кухні, який там острівок на кухню, сідали, пробували. Вже прийшов час, хочеться вже щось робити, правда? Вже душа кличе якісь ремонти робити, якісь меблі купляти. Дуже хочеться.
Наїздимося ми до Кракова.
Нашу.
Потім, як будемо робити ремонт, закупляти все.
Та зараз уже тут дуже багато в Хшанові всього є.
Наїздимося ми по магазинам.
Ні.
Так.
Ікею? А в Ікеї неякісний продукт.
Ну чого? Стіл, наприклад, той ми купили. Дуже добрий.
Ну, тут рідко таке, але меблі взагалі там такі трошки не дуже.
І дуже міцний. Ні, ну як є.
Не знаю, подивимося, бо я бачу, тут в Хшанові дуже багато вже є і кухонь, і матеріалів різних, що нам, може, не треба буде до Кракова їздити. Ну, в Кракові, звичайно, є такі магазини ексклюзивні, такі, знаєш, вже такі супербагаті.
Заїжджати?
Ні, не треба. Подивимося. Просто хотіла сказати, що сьогодні 31 травня. І чим ближче, чим ближче, чим ближче, тим ближче той день, що нам дадуть дозвіл.
Завтра літо починається.
Я вже не можу витримати, якщо чесно. Ну нічого.
Ну, вже 2 місяці пройшло, так?
Ще ні, дивися, ми подавали 4 квітня.
4 червня буде 2 місяці.
4 червня буде 2 місяці рівно, як ми подали. Ну, пройшло місяць, пройшов і пару днів, і нам тоді прислали, що наша справа взята до розгляду. І написали, що термін розгляду 2 місяці, це так якби їм дається, тому міністерству. Але то міністерство ще відсилає Міністерство оборони, щоб вони підтвердили, що ми не несемо ніякої загрози для панства, що ми, наприклад, не будемо там робити якийсь склад зброї або якийсь підпільний штаб в тій хаті. Так, це вони так перевіряють.
І вони ще перевіряють, чи дійсно ми маємо зв'язки з Польщею.
Зв'язки з Польщею. Це називається więzi з Польською. Ну, а які зв'язки?
Ну, наприклад, ми їм подали, що я тут лікар, що я маю право працювати лікарем безтерміново. Значить, вони мають подати заявку в ізбу лікарську, чи дійсно такий, ну,
Та не обов'язково, вони просто зайдуть на сайт, подивляться правила виконання заводу.
то можна на сайті перевірити, не знаю, що вони. Але вони не будуть просто на сайті перевіряти, вони дадуть офіційний запрос і мають офіційно відповісти, ні?
Ні, вони скоріше всього в лікарню можуть дати запрос. Максимум.
Або можуть лікарня.
Максимум. Бо всі решта дані є твої в інтернеті, на тому сайті, там, де правила виконання заводу. Може любий то побачити.
Що вони ще, яку інформацію?
Ну, чи ми тут не мали ніяких кримінальних порушень, чи на нас не ведеться якась справа, бо якщо би була якась справа, ну то просто вони зразу теж бачать, бо то все є в системі.
Угу.
Вони просто подивляться, чи ми не судимі, чи нас не замічено було в якихось групах, невідомо яких.
Ну і все, і, в принципі, як тільки той міністр оборони дасть відповідь, так зразу вони теж дадуть відповідь, тому що все решта їх, в принципі, влаштовує всі документи. Бо якби не влаштовували, вони б вже перший лист прислали і написали, що вам треба ще то, то, то дослати. Не знаю, ми тиждень тому попросили ту господиню, ту маму тої дочки, яка продає нам хату, щоб вона зробила такі засвідчення, що вона не відмовляється продати ту хату. Бо, в принципі, в нотаріальному акті не було сказано, що вона відмовляється чи не відмовляється. Тому що вона мала бути присутня. Це зі слів дочки, що вони на момент купівлі і продажу тої хати, мама напише відмову. Але я би хотіла, щоб вона зараз то написала ту відмову, і ми вислали. Бо вона в ксензі відчистий записана як DOŻYWOCIE. Тобто, що вона має право там проживати до смерті. І це мене трохи коробить. Ну і ми тиждень тому її попросили, наразі ще ніяких.
В понеділок я подзвоню ще раз до того другого ріелтора.
Подзвони.
Що я до тої пані дзвонив і ніякої відповіді, нічого не чути.
Так, подзвони до ріелтора. І ніякої відповіді. Угу. Але може, знаєш що? По-перше, до нотаріуса черга. Може, вони вже записали до нотаріуса, але до неї тиждень-два треба чекати. До тої, що ми робили. Це перше. По-друге, от вчора був вихідний, Боже чало. Розумієш? І воно так одне за другим тягне. Може, на другий тиждень вони вже будуть щось робити. Подивимось.
Угу.
Так що наразі отака інформація. Більше інформації нема. Як буде щось нове появиться, то ми вас повідомимо. Ну все, йдемо додому.